Привіт, друзі! За вікном чарівна пора року зима. На дворі холодно, сніжно, красиво. Морозець щіпає за щічки. Я морозу не боюсь, кожушину одягнусь. Хай мороз не злиться, я у рукавицях. Щоб наші ручки не змерзли, ми одягаємо рукавички. Вони тепленькі, яскраві, з різними малюнками. Ось у мене є багато рукавиць, але всі вони переплутались і потрібно знайти пару до рукавички. Дітки, допоможете мені? Отож, знайди пару до рукавички. Рукавичка жовтого кольору. Яка наша? Яка підходить до нашої рукавички? Ось ця. Правильно. Рукавички зеленого кольору. Який візерунок підходить? Все правильно, ти молодець. Рукавички червоного кольору. Яка наша рукавичка? Ось ця. Все правильно. Сині рукавички, будь уважним. Яка підійде до нашої рукавички? Де тут пара? Все правильно. Рукавички жовтого кольору. Молодець. Тепер будь уважним. Рукавичка із зірочкою. Потрібно знайти точно таку саму, знайти її пару. Молодець, все правильно. Молодці діти, знайшли всі-всі рукавички, розумашки. І дідусь знайшов свою рукавичку із казочки, де звірята в ній грілися. Тож одягайте, дітки, рукавички і гайда ліпити сніговика. Ручки в них не замерзнуть. До нових зустрічей!